Дмитро Корчинський. Розкопки половецького поховання. Раптовий біль, коли тверда стріла броню зламала. До неба ніби полетів, а вдарився о землю. Бій, біль, обряд жалобний, плач жіночий, поховання. Як хмари попливли над насипом роки, віки побігли, мов вовки, вовки в сухій траві, народи, і вічні війни — гризуни, птахи гніздяться на могилі, зітлілий лицар в глибині, при боці шабля зіржавіла, сідло і згорнута броня. Таємно в глибині і тихо в могилах цих живе душа. Відтинок бою, біль, обряд, політ стріли, пробіг коня, відтинок швидкості стрибка і смак пожежі. Нащадки ворогів розкопують могилу, забрати череп і кістки, кераміку, шматки металу в свої міста, свої часи, а заразом перенести шматки життя, фрагменти смерти, пожежі і охоту до війни, і шаблею удар по голові, дух давнього і дикого обряду. Як є бажання віднайти собі чуму, копайте, науковці, до упаду, могил багато в нашому степу.